З 23-го року у нас проводиться моніторинг узбережжя і хортицьких територій. У зв'язку з тим, що була підірвана російськими військами гребля Каховської ГЕС. Один момент, коли проводилося обстеження берегів Дніпра, було виявлено одну монету, за яку, в принципі, зачепилися, почали вивчати її якби належність до певної культури, певного періоду. Виявилося, що це монета Саманідського царства. Такі монети поштучно вони не валяються, тобто не закладаються. Десь або це скарби, або це гаманці якісь втрачені. Ну, тобто вони йдуть в великій кількості. І після повторної перевірки цього місця було виявлено ще 40 штук. Пізніше ще було виявлено 5 штук, це в нас виходить 46 штук в цілому. Вони були розсипані між камінням, тому що, скоріш за все, те, в чому вони були, воно або ну, пропало за багато років. Це, скоріше, був кошель. Ми так думаємо.
Загалом два реставратори виконали цю роботу протягом близько 2 місяців. Була потреба, по-перше, їх треба на апробацію відправити, а без проведення комплексу консерваційно-реставраційних робіт це неможливо. По-друге, не всі монети поїдуть на апробацію, бо деякі в досить кепському стані і фактично їх вже апробувати неможливо, скажімо так, без руйнації для експонатів. Ну і по-третє, нам все ж таки ми хотіли як можна швидше зробити ознайомлення суспільства з цією досить такою визначною подією для Хортиці. Приблизна інформація з Віоліті: такі монети можуть коштувати від 1,5 до 2 тисяч гривень за штуку. Звичайно, всі ті більше 40 монет, які у нас є в колекції, вони є дуже ті, що в поганому стані, вони вже не дуже багато що коштують. Більша частина в дуже класному стані, і в процесі реставрації ми їх розчистили до того вигляду, що можна, в принципі, і надписи читати. Якби я арабською читати не вмію, тут певно, що написано, при якому правителю вона була надрукована, і, в принципі, можна визначити точний час карбування цих монет.
Я перші 5 монет сфотографував, відправив в Польщу. Пані Дорота Малярчик визначила, що 5 монет вони відносяться до Волжської Болгарії. І це два міста: один Булгар, інший Сувар. І вони датуються 932-950 роками нашої ери. Це міста Волжської Болгарії, які активно використовували ці монети.
Це доказ того, що через Дніпро проходив торговий шлях, і хтось із торгівців, який був на цій території, або втратив випадково на переправі, можливо, це була кралівська переправа, або, можливо, його спіткала якась недоля, він намагався їх сховати, але потім йому якби не пощастило, і він не повернувся за своїм кладом.